Ви будете в шоці. Голова економічного комітету Верховної Ради заявив, що завдяки мобілізації влада Зеленського заробляє на ухилянтах, які не хочуть потрапити на фронт, до двох мільярдів доларів на рік.
Тіньове економічне бронювання, обсяги якого на рік починаються від семисот мільйонів доларів і сягають двома мільярдами доларів на рік.
Які йдуть не в бюджет, а в кишені друзів президента, депутатів, чиновників, Міністерства оборони, ТЦКшників, ментів, прикордонників до двох мільярдів доларів. Про яке бажання завершення війни, відкриття кордонів, підписання мирного договору, проведення виборів може йти мова, коли вони заробляють дев'яносто мільярдів гривень лише на рік? І те, що там донати збирають сто мільйонів гривень, це пил на тому атласі. Чому мовчать про це ті, хто робить такі великі збори? Чому не піднімають такі важливі теми? Бо в них свій бізнес, піар на донатах. Армії вистачило на кілька мільйонів дронів, якби Зеленський не розвів корупцію та не крав. А ще є тендери на мільйони, мільярди, на яких влада заробляє на війні. Боже, це такий бізнес, ця війна, закриті кордони і воєнний стан, який постійно продовжує Зеленський.